Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, вчора трапила ще одна резонансна подія в Україні, а саме НАБУ затримало голову Верховного суду Всеволода Князєва на хабарі близько двох цілих семи десятих мільйона доларів. У подальшому НАБУ підтвердило, що разом із спеціалізованої антикорупційної прокуратури викрили масштабну корупційну схему у Верховному суді, а саме схему отримання неправомірної вигоди керівництвом та суддями Верховного суду. Верховний суд у зв'язку з подіями навколо Князєва шістнадцятого травня скликав позачергове засідання пленуму і, відповідно, на цьому вже засіданні, як відомо, Князєва відсторонили від цієї посади. Загалом цей хабар у вигляді двох цілих семи десятих мільйона доларів був від українського олігарха Константина Жеваго. Проти нього розслідується справа щодо банкрутства банку «Фінанси та кредит». Жеваго затримували ще двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року на гірськолижному курорті Куршавель у Франції на запит Держбюро розслідувань. Київ запросив його екстрадицію, але Франція відмовила. Верховний суд двадцять другого жовтня двадцять першого року на пленумі обрав Всеволода Князєва новим головою суду. До виконання повноважень він приступив ще першого грудня двадцять першого року. Отже, ось така резонансна подія трапилася щодо того, що голова Верховного суду України намагався взяти знову ж таки хабар у олігарха Жеваго, і відповідно НАБУ та САП його викрили і на цьому спіймали та в подальшому затримали. Що одразу хочеться сказати про те, що питання з приводу корупції в нашій державі, воно знову ж таки є болюче і з ним, тим явищем потрібно боротися. І незважаючи на те, що у судді Верховного суду є великі заробітні плати, вони сягають до чотириста-п'ятсот тисяч гривень, але ось вийшов випадок, коли суддя потрапив на такий хабар. Це, знову ж таки, не якісь є надзвичайні прецеденти, в інших країнах також викривають суддів на тому, що вони потрапляють на хабарях. Завдання української держави, як я завжди говорив, це здійснити мінімальні ризики для того, щоб той чи інший суддя брав хабар. Тобто створити таку правоохоронну систему і судову систему, щоб корупція в Україні вийшла на мінімальний рівень. Це, знову ж таки, говорить про те, що судова реформа, вона повинна бути завершена в Україні так само, як і реформа антикорупції. Тобто над цим Україні знову ж таки потрібно працювати, а відповідна персона з Верховного суду Князєв, звичайно, повинен понести найбільше покарання за те, що він намагався взяти хабар у Жеваго, для того, щоб знову ж таки інші судді думали десять разів перед тим, як здійснювати такі злочинні операції та махінації. Чим більше буде викривання таких справ, тим менше корумпованості ми будемо бачити у судовій гілці. Але реформування її, воно є на порядку денному. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!